Всім привіт! Сьогодні ось такий чудовий девайс будемо намагатися відремонтувати. Це Korg MS2000R. Ось, якщо так буде, зроблений в Японії. Дуже чудова річ, але з часом, я так розумію, виявляється ось таке питання. Тобто деякі кнопки перестають нормально натискатися. Ось ці кнопки нормально всі натискаються, але ось, наприклад, ця кнопка, вона взагалі не натискається. Ну, її можна натиснути, але це дуже неудобно відбувається. Якщо не користуємося, наприклад, цією кнопкою, можна цим не займатися. Але в даному випадку, щоб використовувати клавіатуру, ось ці кнопки як MIDI клавіатуру, то треба відремонтувати оцю кнопку. І дуже часто відбувається таке, що, в принципі, як варіант, це замінити самі кнопки на самій платі, тобто їх перепаяти. Але в даному випадку не завжди це потрібно робити, і сьогодні це спробуємо зробити. Значить, для цього нам треба його розібрати. Розбирається він дуже, з одної сторони, просто, з іншої трішечки нудно. Оці всі кноби, крутілки, їх треба всі познімати. Зараз просто хочу показати саму плату. Може, комусь буде це корисно. На самій платі, от якщо подивитися на ці кнопочки, ось тут ця наша кнопка. Так, це вона у нас виходить, що десь вона, ось вона. Я думаю, це вона. Тобто, якщо послухати, як вони натискаються, у них різний є звук. Тобто так, деякі кнопки можуть вже бути, можливо, під заміну скоро. Але якщо покажу далі, що зробити, то ці ще кнопки можуть попрацювати.
Тобто у нас з часом, ось навіть видно, вони хилитаються. Оці кнопочки, вони починають з'їжджати. Тобто вони натискаються, натискаються, натискаються. Ось вона дуже погано працює. Клейка основа. Ось. І вона з часом при натисканні ці кнопочки починають ось в цьому отворі, вони починають зміщуватися. Зміщуватися донизу, і сама кнопка виходить, що не натискає рівно туди, куди треба. Сама цей пластик не натискає правильно на кнопку. І тому кнопка сама починає заїдати і некоректно працювати. Ось ця кнопка, яка у нас хвилює. Зараз ми на неї подивимося. Вона дуже сильно низько стоїть. Тобто її треба підняти вгору, щоб в неї був ход. Бо якщо немає ходу, вона не зможе нормально працювати. Наша задача цю кнопку підклеїти і виставити в цьому отворі, щоб він був чітко в цьому отворі, і підняти угору, тобто підняти сюди, якби догори панелі. Тому що при натисканні кнопка буде постійно, якби оце кріплення, воно буде трішечки якби з'їжджати, намагатися з'їжджати донизу. І тоді вона рано чи пізно почне підклинювати. Ось, і щоб цього не відбувалося, нам задача підклеїти, виставити і підняти її догори. Дивимося, щоб зазори були і зліва, і справа однакові. І піднімаємо максимально догори. Ця стала добре. Спробуємо цю поставити. Це у нас ця якраз нормально і не хотіла працювати. Хочу показати зблизька ось цю механічну частину, цю панельку, тобто те, що ми робили. Ось ці кнопки. І ось якщо подивитися, ось там видно оці зазори. Зараз спробую насвітити.
Ось його видно. Тут і тут. І ось з самого низу також повинен бути зазор. Його тут не видно. Ну, на іншій кнопці просто покажу. Так, де палець? Ось тут. Тобто ось вона натискається без перешкод. Все тут добре. Ось теж натискається без перешкод. А ось, наприклад, ось в цих кнопках зараз уже все тут добре. Ось в неї, коли її підняти догори, от підняти догори, то вона починає за щось там зачіпатися. Вона зачіпляється за металеву панель. Оцього не повинно бути. Тобто це каже про те, що сама ця кнопка, вона дуже вниз сповзла. От на цьому клею вона вниз. Її треба відклеїти, підклеїти і вверх приподняти, і виставити по зазорам. Зараз ще раз перевіримо те, що ми клеїли. Ось уже апарат повністю зібраний. Послухали, як він працює, все добре, все класно. Причина взагалі цього ремонту була ось ця кнопочка. Тобто вона погано натискалася. Зараз вона натискається, як всі інші кнопочки, дуже гарно. І ще декілька кнопочок тут теж вони, не сказати, що вони погано натискалися, але з деяким таким незрозумілим призвуком. Зараз воно все добре працює, все класно. Ось такий апарат, ось такий ремонт. Так що, якщо у когось буде така ситуація, що кнопки нормально не натискаються, спробуйте спочатку ось цей варіант. Можливо, вам він допоможе. Всім дякую за увагу. Гарних вам речей, гарних ремонтів, гарного настрою.